Привітики, привітики. Ось наші куцики. Е, четверо їх. Під вечір Маша ще родила, вже не знаю, яке з них, вони вже всі одинакові. Ще одненьке, а одне риженьке, яке було саме більше, яке я витягнула, наступила на нього і воно до вечора гавкнуло. Ну, вона замість того риженького ще одне біленьке привела. Так що в нас їх чотири куцики. От. Три дівки і один ось оцей парубок, яйкань. Риженький у нас хлопчик, а це три дівчинки. Всі четверо ми собі залишаємо. Завтра їм буде а, якраз десять днів. Будемо колоти їм сердосан і е, залізо. Залізо у нас з вітаміном, ну я, е, можливо, все покажу. Ось такі вони живенькі, бігають, граються. Ну, такі класнючі, звісно. Маша ось вже в нас їсть. Ні, не їсиш, їсиш, Машунь. Трошки вона, звісно, в неї був запор, не хотіла вона їсти. Робила я їй клізму і купила для проносу таку спеціальну сіль. Я вам вставлю фотографію і рецептуру, як нам там написали в ветаптеці. Тобто поділюся з вами інформацією. От, на, може, комусь знадобиться. От, так що ось така Машуня, Машулька. Такі вони хорошенькі. Попідтягувалися гарненько, в принципі, за десять днів. Слава Богу, що в нас є. О, що воно робить? Що воно робить? О, то, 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 то. <laughs> Почухалося собі. Да, Машулечка, Машунька, дай я тебе достану, Машунька, моя ти дівчинка. О, то, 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 то. Хороша дівчинка. Це вона в нас подрапалася, кружала. Денис її заляпав, да? Моя ти дівчинка. Трошки вже схудала, звісно. Ну вона ж не, не могла їсти. Фу, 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 пилюка пішла. Фу, Машку погладила, ну. От, то, звісно, не їла вона днів, мабуть, три, а потім вже почала їсти. Зараз вона вже хорошо їсть, хорошо п'є. От, е, е, за ту сіль ми е, додали в воду, щоб вона зразу змогла випити. Да, Машулька? Покажи свої гоки. Ти, Машунька наша, красива дівчинка. Воно, вони вже достають дерть. У мамки беруть, е, в дерть ми додаємо там е, е, якийсь, ми взяли добавку для лактації кращої. От, я вам скажу, вони вже на третій день вже були в кориті. Вони вже їли.
Так що куцики ростуть і слава Богу. Продавати ми нікого не будемо, залишимо собі всіх, бо у нас теж дітки, і їм треба якогось м'язка, тушоночки, сальця, вони в нас сало теж люблять. Так що залишимо цих всіх куциків собі. Всім дякую за підписку, ставте лайчики, коментуйте. Щиро дякую, що ви з нами і нас підтримуєте, чекаєте наших відео. Всім до нових зустрічей, пока-пока. Бачите, як граються. О-о-о. Прикольненькі такі, класненькі. Ну, слава Богу. Дякуємо Богу від, навіть за це, що ми маємо. Ну все, пока-пока, друзі.